Ой, я так змучився вже з тим Майнкрафтом, та, та ці бедварси, та ці. Ах, як мене дратує вже. О, всім привіт, з вами я, ВЛАД. І сьогодні я вирішив відпочити вже від тих бедварсів, скайварсів. Ух. Ну і я сьогодні планую заселитися в якомусь селі, пожити там, ще перевірити, можливо, я там ночувати буду. Ну, а мені. Е, ну, мені якось все одно. Е, добрий день. Добрий день. Е, ви не знаєте, хто цей дім продає? Е, це я продаю. А, то можна його купити у вас? Ну, так, якщо у вас є емеральди. Ага, так. Ой, стоп, а чому ми не креатив? Виключимо там. Коди. Ноль. Не люблю таке. Так. Ізумруди. Ага. Стоп. На. А. Е! А що? Що тут? Я почув. Мені ще житель говорив там взяти ще ці папірчики. О, мебіль. Моя мебіль, е, я її замовив. Так що вона вже прийшла. Так, ну що, буде заселятись? Мгм. Ой. Зараз візьму я її, покладу сюди. Тумбочку, звісно, комп'ютер. Так, ага. Тумбочка. Все. О, вона відкривається. Це так добре. Угу. Фрукти. Ну, в принципі, я можу їх сюди поставити, нехай жителі їдять. От, наприклад, це фіолетовий. Добрий день. Добрий день. Ага, так. От, добре, знайомі. Ага, так. Ставимо сюди. І ось це. А куди би мені... Оу. Мені вона тут в домі не потрібна. Я її не знаю, чого я її замовив в інтернеті. Е, куди ж мені би поставити тебе? Може, навіть буде от. Не знаю, що в мене є отут. Мене, мене охороняють. Так. Ну, е, так. Тут, в принципі, вже все готово. Я піду приберуся тут і... Е, бо тут грязно і мені не подобається. Так, ну цю скриньку він забере. Положу її от сюди. Ну що ж, з вами був ВЛАД. Я сьогодні лише ішов дивитися по речі. Так що з вами був ВЛАД і всім пока!